Привіт! Ти вже пам'ятаєш, що в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на березі Дніпра відбулася Переяславська рада, де козацька старшина ухвалила доленосне рішення. Угода юридично зафіксувала акт відокремлення від Речі Посполитої війська Запорозького і оформлення над ним протекції московського царя. Також вона закріпила незалежність козацької держави та відкрила перед Україною реальну можливість за підтримки Москви довести війну з Польщею до перемоги і об'єднати всі українські землі під єдиним стягом. Саме Переяславська рада стала важливим переломним рубежем не лише для України, а й для Московії та всієї Східної Європи. Тож сьогодні на уроці ми розглянемо подальші воєнно-політичні події. Тема: воєнно-політичні події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках козацьке військо під проводом Богдана Хмельницького і рать московського царя були союзниками у війні з Річчю Посполитою. Основні бої точилися на просторах Литви та Білорусі, тоді як на землях України планувалося вести лише оборонні дії, адже існувала загроза нападу військ Кримського ханства. Польський уряд у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році уклав таємну угоду з кримцями, щоб спільно виступити проти козацтва і московських дружин. У січні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року польсько-кримське військо оточило і взяло в облогу Умань. В обороні Умані стояв полковник Іван Богун, даючи час Хмельницькому зібрати військо. Прикладом козацької звитяги стала битва під Охматовом на Черкащині. Відбувалася вона з двадцять дев'ятого січня до першого лютого тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. У народі те поле, де точилася кривава сутичка, назвали Дрижипільським, адже морозні вітри і кровопролиття створили Дрижиполе. Тим часом на білоруських просторах московські дружини влаштували грабунки та репресії, що спричинили селянські повстання – шуші. Скориставшись хаосом, Януш Радзивіл у грудні розгромив московські загони, а козацькі полки у цей же час відбили всі напади литовців, змусивши ворога відступити. Улітку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року спільні козацько-московські війська рушили до Великого князівства Литовського. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня вони взяли Вільно та мали надію на звільнення Львова. І вже дев'ятнадцятого вересня під містечком Городок союзники завдали нищівної поразки польському війську, відкривши шлях на Галичину.
Утім, надалі зірки не склалися на користь союзників. Поміж козацьким гетьманом і московськими воєначальниками почали виникати розбіжності, що гальмували спільні плани. До цього додалася загроза з півдня. На кордоні скупчилися війська Кримського ханства, готові зірвати будь-яку спробу просування. Також шведський король Карл Десятий, чиї війська захопили Варшаву і якому поляки пообіцяли корону, почав погрожувати війську запорозькому війною. Під цим тиском гетьман і воєводи були вимушені згорнути наступ і перекинути головні сили на Волинь і Поділля, щоб захистити рідні землі від двох грізних ворогів одразу. Далі прошу тебе виконати інтерактивне завдання. Отже, на карті ми бачимо територію Брацлавського, Київського, Чернігівського воєводств. Тобто відповідь «Білоцерківська угода» нам не підходить. Віленське перемир'я між Московією та Польщею не торкалося території Гетьманщини. Втрачені за умовами Білоцерківського договору Чернігівське і Брацлавське воєводства не мають штрихування. Оскільки є штрихування від Могилева до Гомеля, ми розуміємо, що позначена територія захоплена в результаті спільних дій московсько-українського війська. У травні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року напруга між Московським царством і Швецією навколо Прибалтики вибухнула відкритим зіткненням. Ведення одночасно шведської кампанії в Балтії та протистояння Речі Посполитій на Заході виявилося надто обтяжливим для Москви. Тому царський уряд пішов на зустріч втомленій від тривалих воєн Польщі і узяв участь у укладанні перемир'я. У Вільні із серпня до жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року тривали таємні переговори між представниками Московського царства та Речі Посполитої. Їхнім підсумком стало підписання Віленського перемир'я, за яким обидві сторони припиняли взаємні воєнні дії. Крім того, Москва і Варшава узгодили, що об'єднають зусилля проти Швеції та не вступатимуть із нею в жодні самостійні мирні перемовини. Польські посли винесли на обговорення сміливу пропозицію – після відходу з престолу Яна Казимира обрати польським королем московського самодержця Олексія Михайловича. За умовами Білоцерківського договору межі Гетьманщини чітко окреслювалися територією Київського воєводства, і в разі возведення царя на королівський трон українська козацька держава залишалася б невіддільною частиною Речі Посполитої. Гетьман і старшина сприйняли Віленське перемир'я як відверту зраду березневих статей та наругу над інтересами Гетьманщини. Ображений порушенням домовленостей Богдан Хмельницький невдовзі звернув погляд до західних дворів. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він активізував переговори зі Швецією та Трансильванією, аби укласти з ними воєнно-політичний союз проти Речі Посполитої і навали кримських татар.
У грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року у містечку Радноті зійшлися посли Швеції та Трансильванії, щоб скріпити між собою союз. За умовами західноукраїнські землі мали відійти під скіпетр трансильванського князя, а литовсько-білоруські землі мали б перейти під шведську протекцію. Втім, у самій основі Радноцької угоди вже простежувався подвійний зміст. Обидва володарі, прагнучи підтримки від козацької держави, водночас стримували її зростання, не бажали, аби сила Гетьманщини виросла внаслідок приєднання Західної України. Наприкінці грудня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Богдан Хмельницький, не сповістивши про це московський двір, ухвалив сміливе рішення підтримати наступ трансильванського князя Дєрдя другого Ракоці на польські землі. Уже на початку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року до Ракоцівського табору рушили козацькі загони під проводом наказного гетьмана Антіна Ждановича, а згодом ще кілька полків на чолі з полковником Іваном Богуном. Загальна чисельність українського війська сягнула від вісімнадцяти до двадцяти тисяч. Тепер виконай інтерактивне завдання. Промчавшись маршем крізь Галичину, козацькі полки об'єдналися під Перемишлем із військом трансильванського князя. Під спільними прапорами союзники оволоділи Краковом і вирушили на зустріч із армією шведського короля. Після з'єднання військ за наказом Карла десятого Густава союзники перейшли Віслу і захопили Замостя та Люблін. А вже дев'ятого червня, коли над Варшавою сходило сонце, козацько-шведські полки ввійшли в столицю. Та вже всередині червня обставини кардинально змінилися, та в Польщі спалахнув визвольний рух. До того ж, напад Данії на Швецію змусив короля Карла десятого Густава залишити польські землі, позбавивши союзників важливої підтримки. У відповідь польські полки вторглися до Трансильванії, а на допомогу Варшаві з Великою Ордою надійшов кримський хан, загостривши фронт з півдня. Охоплений жахом перед неминучістю поразки, князь Дєрдь другий Ракоці розпочав перемовини з польським командуванням і змушений був капітулювати. У той же час до козацьких загонів під командою Антона Ждановича прибув московський емісар і суворо застеріг: «Ваш похід не має згоди царя». Поширювалися й плітки про тяжку недугу гетьмана Богдана Хмельницького, нібито він важко хворий і доживає останні дні. Урахувавши невпевненість і смуток своїх воїнів, Жданович віддав наказ відступати до рідних берегів. Ця гірка невдача підкосила дух пораненого в боях Хмельницького, і вже двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у Чигирині спочило серце великого гетьмана. Як заповідав Хмельницький, поховали його у рідному Суботові, в Іллінській церкві.
Кампанія тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років випробувала на міцність українське військо. Жорстокі битви і тривалі марші лише загартували віру Хмельницького, але водночас відкрили очі на правду. Ні один із союзників по війні не прагнув зміцнення української гетьманської держави. Підписання Віленського перемир'я стало для гетьмана сигналом до кардинальних змін у зовнішній політиці. Та спроба укласти нові союзи зі Швецією та Трансильванією не дала омріяного результату. Поразка трансильвансько-українського походу тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року перекреслила надії об'єднати всі українські землі під одним стягом. Та навіть попри ці зради, ім'я Богдана Хмельницького назавжди вписане в історію України. Історичне значення діяльності Богдана Хмельницького, попри допущені ним помилки і прорахунки, важко переоцінити, і він є однією з головних постатей української історії. Урок завершено. Дякую за увагу. Далі прошу тебе виділити трохи часу, аби виконати додаткові завдання. Бажаю успіху, до наступної зустрічі!